Чи існує гра, в якій можна легко та з задоволенням вбивати сотню русських на одну хвилину геймплею? Чи є гра, в якій друга армія світу тупа, кривата, створена тільки для страждань? Тобто майже як і симулятор нашого життя. Ну і додатково, чи існує гра, в якій можна вбити лідера цієї самої нації? Чи існує геймплей, від якого вам стає добре та тепло на душі і який переносить вас у ванільне дитинство?
Of course!
На все це у мене лише одна відповідь. Всім привіт, з вами Thanos, і сьогодні в олдскулах я хочу розповісти про забутий шедевр дитинства. Гра, яка дарувала веселий, в деякому виді навіть інноваційний геймплей, та й була дуже технологічною грою для свого часу. Ну і проєкт, який досі розбиває моє серце. Все це і трохи більше у ретро-огляді на гру Freedom Fighters. Гра вийшла 26 вересня 2003 року на ПК, PlayStation 2, GameCube та оригінальному Xbox. Проєкт був шутером від третьої особи з елементами тактичного керування підрозділом партизанів. Гру розробляли хлопці з IO Interactive, тих самих творців оригінального Hitman. Ну а видавництвом гри займалася EA, яка того часу була просто королем комп'ютерних ігор. Сюжет ж розповідав про боротьбу американців з захопившими країну радянськими військами, а всі події відбувалися в окупованому Нью-Йорку. Головною фішкою гри був унікальний геймплей, який був простіше за серію ігор Ghost Recon або Hidden and Dangerous, і в той самий час набагато драйвовіше та динамічніше по власному геймплею.
Let's go! Follow you? No way, man.
Одразу гравець не міг керувати бійцями, і для активації цієї функції йому необхідно було збільшувати свою харизму через виконання додаткових місій та рятування цивільних людей під час цих самих місій. Харизма збільшувалася за допомогою дивакуватого звукового ефекту, який нагадував більше закінчення сексу, аніж додавання харизми.
You'll be fine.
Головною філософією ж гри стала простота у кожному елементі, починаючи з сюжета, закінчуючи цим самим керуванням бійцями. Розробка гри почалася у 1999 році після випуску оригінального Hitman. За головний референс був взятий старий американський фільм «Червона жара». В цьому шедеврі кінематографа минулого століття група школярів боролися з радянськими військами, які захопили усю територію США, включаючи їх маленьке містечко. Саме ідея партизанської боротьби дуже сподобалась розробникам, і на основі цього був створений базовий сценарій та концепція самої гри. Що ж до технологій, то IO Interactive вирішили використовувати свій власний ігровий рушій Glacier Engine, який можна було помітити у перших двох іграх серії Hitman, ну а потім і в серії ігор Kane Lynch. Саме тому, наприклад, якщо прибрати волосся головного героя, він буде максимально схожим на головного героя гри про найманого вбивцю. Це досить забавно. Гра повинна була відчуватися легкою та простою у власних механіках та інтуїтивно зрозумілою для консольних гравців. Саме тому, наприклад, у фінальному релізі гри у нас не було можливості керувати транспортом, віддавати складні задачі бійцям, або ж просто була відсутня механіка використовування тактичної паузи, яка б дуже підійшла сюди. Ну і просто цікавий факт і рандомний факт. Саме таку фішку згодом і реалізували хлопці з Ubisoft зі своїм Brothers in Arms. Воу-воу-воу, так, давайте зупинимося, я подякую всім людям, які допомагають проєкту ThanosX. Ви можете побачити їх зараз на екранах. Особливо подяка Tanker XYZ, Звероїду, Павлу М, ну і супер-мега новій патронесі Поліні. І також супер величезна подяка додаткова для Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Дякую вам величезне. Поїхали далі. Що ж до Freedom Fighters, то сама гра складалася з наступних елементів. У нас є 7 основних сегментів або розділів гри, плюс один додатковий, якщо ви пройдете гру на дуже складному режимі. Ці сегменти були або великими, або маленькими. Маленькими, як, наприклад, була перша місія або стелс-місія зі снайперським вбивством Татарінова, або ж велика, яка, в свою чергу, мала декілька етапів на карті, наприклад, доки, гвинтокрильний посадковий майданчик, склад тяжкої техніки або в'язниця. І гравець мав змогу виконувати місію у будь-якої послідовності. Проте, якщо спочатку він вирішував виконувати місію склад тяжкої техніки, то на локації в'язниця вже не був присутній танк. А якщо знищити неактивний гвинтокрил на локації, де він присутній, то цей монстр не буде вбивати вас з неба у іншій місії. Тобто гравець міг просто бігти та вбивати всіх, це не заборонялося. І можна було просто не думати про тактику виконання місії, проте на високих складностях гри ігнорувати такі моменти вже не виходило, бо танк або ж особливо гвинтокрил були дійсно складними супротивниками з трохи читерським штучним інтелектом. Ну а що ж до місії, то вони поділялися на підняття прапора США над певними ключовими будівлями у місті, звільнення захоплених бійців або ж підрив певного об'єкту. Щоправда, останні два у грі є лише формально, і саме більшість місій закликають гравця саме перевішувати прапори над будівлями. Це є закінчення основної місії. Звільнивши всі локації, гравець переходить до наступного розділу або сегменту і так далі до самого фіналу. Іншою ж особливістю була згадувана мною харизма. Це була шкала, яка накопичувалась та мала прогресивний характер протягом всієї кампанії. Саме вона і додавала необхідності виконання додаткових задач, як рятування схоплених бійців, або ж підрив баків з пальним, або ж просто допомога аптечкою якоїсь людини. Ви могли, звісно, ігнорувати ці задачі, проте у кінці гри краще мати 10 бійців у підпорядкуванні, аніж 2 чи 3. Повірте, крива складність у грі створена саме з урахуванням того, що ви Повинні мати у підпорядкування все більше і більше союзників. Також на місіях були розташовані каналізаційні люки, які були і пунктами збереження, і можливістю закінчити місію, або ж просто можливістю повернутися у хаб-локацію, щоб потім повернутися до місії з більшою кількістю патронів чи детонаторів і не починати локацію з самого початку. Щоправда, це рішення було досить дивним, бо всі <laughs> місії у гри були супер короткими та маленькими, а тому починати локацію спочатку віднімало, ну, може, усього пару хвилин, а не годин, як у тій самій Dark Souls і багаттям. Ну і також останнім моментом, який я хотів би відзначити, це була певна нелінейність деяких рівнів. Так, до цілі гравцю пропонувалося одразу декілька шляхів, де до цілі був шлях або ж через будівлю, або ж через підземний прохід, або ж просто через блокпост з кулеметами. Не Deus Ex, звісно, або ж ігри Arkane, проте як для консольного шутера початку століття досить цікавий та приємний момент та досвід. Сюжет гри заснований на подіях альтернативної історії, в якій Радянський Союз після перемоги у Другій світовій війні поступово захопив всю Європу і частину Америки. Так, наприклад, у 1945 році радянські літаки скидають на Берлін атомну бомбу і закінчують Другу світову війну у Європі. У 1953 році у Великобританії правлячою владою стають комуністи, ну а у 1961 році СРСР все ж таки розміщують ракети на Кубі, тобто виграють у Першій холодній війні. Події гри починаються у 2003 році, а головним героєм стає сантехнік Крістофер Стоун, який є прямим учасником як вторгнення радянських військ у США, так і стає головним бійцем протидії, взявши нікнейм Фантом Свободи. Ну а далі події набувають все більше і більше обертів. З самого початку ми починаємо з базових партизанських місій, як звільнення захоплених бійців або підрив баків з пальним. А далі ми переростаємо у справжніх бійців, і серед місій з'являється вбивство генерала радянських військ у США або ж захват будівлі телебачення та переривання пропаганди населенню країни. Загалом протягом 7 великих місій ми будемо боротися з військами окупантів і захоплювати район за районом. Тут у нас буде присутня і любовна лінія, і зрада, ну і втрата особливих людей для головного героя. Я не хочу спойлерити, тому що кампанія дуже коротенька і ви можете пройти її самостійно. Ви отримаєте задоволення, це я вам гарантую. Просто скажу, що закінчується гра хеппі-ендом, проте не прямим, і трохи спойлерить те, що буде сиквел. Під час проходження усієї гри ви будете помічати два аспекти, які і відділяють гру серед конкурентів. Це приємний арт-дизайн та локації гри, а також музика та написано оригінальний саундтрек до цієї самої гри. За цей саме саундтрек відповідав Чеспер Кіт, і він був відзначений не тільки мною. На думку GameSpot, у грі був найкращий саундтрек до гри 2003 року. Ну а Game Reactor нагородив гру званням «Краща музика року до гри». І всі ці нагороди були повністю заслуженими. Треки записувались з використанням угорського хору та слов'янських мотивів.
Музика мала грандіозні хорові аранжування в радянському стилі з міксуванням синтезаторних партій. Кіт довгий час досліджував радянську музику та музичні гами до написання саундтреку, згадуючи радянську історію та холодну війну як головний вплив на його творчість у цьому проєкті. Композитор згадував та описував своє мислення наступним чином. Я досліджував радянську музичну гаму і, зокрема, те, що робить радянську музику такою унікальною. Історія Радянського Союзу та конфлікт Холодної війни також зробили великий внесок. Я втратив багато часу, просто граючи в гру, щоб отримати справжнє глибоке уявлення про досвід, який мені потрібно було драматизувати. І, мабуть, я втратив занадто багато часу на гру, але, знаєте, мені просто сподобався той факт, що ви можете стати борцем за свободу і допомогти звільнити Нью-Йорк від армії загарбників. У своїй роботі я хотів показати саме цей аспект. Ну а що стосується локацій та арт-дизайну, то у грі були присутні одразу декілька етапів гри. Це перші тижні вторгнення, коли місто ще було дуже схожим на оригінальний Нью-Йорк. Після цього нас очікувала зима. Ну а закінчувалась гра теж зимою, проте коли місто вже не нагадувало столицю світу, а більше було схожим на Москву 2024 року. Усюди були мертві люди, кратери та згорівші будівлі. Серед невдалих же локацій я відзначив тільки місію у каналізації через її однотипність, сірість та просто нудне проходження. Гра все ж таки краще почувала себе саме на відкритих просторах, аніж на закритих місцях, як каналізація або будівлі. До речі, цікавою фішкою стала і зміна персонажа. Так, ми починаємо за звичайного парубка, який згодом стає схожим на людину, якій вже нічого і не треба, і яка нічого не шукає у житті. Разом з драматизмом сюжетної лінії, зміною кольорів та гами у самій грі від початку до фіналу, а також фішкою з локаціями, про яку я вже згадував, це давало необхідний ефект. За час коротесенької, дуже коротесенької гри ви відчували себе справжнім бійцем, а не моделькою з гри Fortnite. У оригінальній грі також був присутній і багатокористувацький режим гри. В цьому режимі гравці могли обрати одну з трьох карт і ділилися на радянську та американську команди. Максимальна кількість гравців була 4. Головна ціль гри – захист власного прапору та підняття свого ж прапору над бункером іншої команди. Кожна команда мала свій набір зброї, ну а гравець міг брати під контроль від 4 до 8 неігрових союзників в залежності від числа гравців у грі. Я свого часу пропустив цей режим, проте багато рецензентів відзначали його як поганий, нудний та тим, що не слід згадувати. Наприклад, PSX Nation назвав цей режим тямним та перерахував його серед головних мінусів гри. Eurogamer сказав, що багатокористувацький режим не викликає особливого захоплення. IGN же відзначили цей режим наступними словами: Користувацька гра здається надто повільною та просто імітує гру для одного гравця просто поряд з іншими гравцями. Це добре, але це не щось неймовірне і поступається враженням від сюжетної кампанії. І що стосується рецензій, то не все було так ідеально. Багато рецензентів відзначали дивакуватий штучний інтелект саме супротивників. Якщо твої підлеглі бійці виконували дійсно якісні тактичні прийоми ведення бою та не застрягали у стінах, то радянське лайно брало тільки кількістю та могло бути знищене навіть без серйозного опору зі сторони гравця. Також багатьом не сподобалась мала кількість супротивників. Так, окрім звичайних бійців, сержантів, снайперів та спецпідрозділу жінок, чому саме завжди жінки? У грі майже не було присутньо інших супротивників. Так, був гвинтокрил або танк, але їх було занадто мало, і через правильне виконання місії їх можна було просто знищити пасивно, навіть не активно. Що ж стосується самої зброї, їй теж досталося свого часу від рецензентів та гравців. Мало того, що у неї був дивакуватий aim-контроль та система влучення по цілям при стрільбі, так і кількість і різноманіття вогнепала було мізерне. Пістолет, автомат, кулемет, тяжкий кулемет, дробовик, ракетниця та снайперська зброя. Це вся зброя відчувалася погано і заставляла згадувати епоху стрільби на консолях PlayStation 2 та Xbox, де про імпакт від стрільби та зручність чули тільки компанія Bungie. Ну, а головним мінусом партизанських пригод була відсутність реіграбельності цього продукту. За словами Джефа Герстмана з GameSpot, єдина справжня проблема з Freedom Fighters полягає в тому, що її просто недостатньо. Гру критикували через її лінейність, відсутність інтересу до повторного проходження та й в цілому коротесеньку сюжетну лінію. Гру можна було пройти десь за 4-5 годин, що, до речі, зробив і я. Моє проходження з перезаписом певних футажей та прослуховуванням всіх діалогів, їх тут небагато, проте вони є, зайняло 6 годин геймплею. Міг би врятувати мультиплеєр, проте у перевипуску гри 2020 року мультиплеєра немає. А у старих версіях вже давно відключені всі офіційні сервери. Загалом же, якщо продовжувати тему відгуків, гра мала позитивні рецензії для свого часу. Версія для ПК отримала загальну оцінку в 70 балів на Metacritic на основі відгуків 16 рецензентів, а версія для PlayStation 2 81 загальний бал. Гру хвалили за чудовий штучний інтелект союзників, що іноді навіть створювало ілюзію роботи у якійсь команді та проти дійсно небезпечної армії супротивників. Так видавництво Yahoo зазначило у своїй рецензії: штучний інтелект напрочуд чудовий. Якщо ви надішлете групу військ на розвідку, вони займуть обережні позиції, відволікуть увагу кулеметів і інших ворогів і допоможуть вам воювати без додавання додаткових команд. Ну а видавництво Cinescape зазначило, що всупереч тому, що ігровий процес досить напружений та динамічний, саме гра з комп'ютерними бійцями союзників і відрізняє гру від конкурентів.
Якість звуку гри також була відзначена як через реалістичні бойові шуми, так і через слов'янські мотиви у музичних треках гри, які в свою чергу додали ідеальний рівень драматизму до сюжету під час геймплею. Критики відзначали, що хоча гра чудово справляється зі створенням цікавого оповідання, сам же сюжет та історія шаблонна і є досить передбачувана. Джо Філдер з Electronic Game Monthly назвав основну механіку ігрового процесу гри до біса веселою, але відзначив, що коли гра справді набирає обертів, вона просто закінчується. І ані перепроходження гри на вищому рівні складності, ані мультиплеєр не задовольняють геймерського голоду після цієї гри. Ну і все це допомогло розробникам та видавництву задуматися про створення сиквелу, а саме Freedom Fighters 2. Гра, яка вийшла на новому поколінні Xbox 360 та PlayStation 3 і виправила всі недоліки оригіналу. Так ось, розробники задумалися, потім задумались стосовно Kane Lynch, після випуску екшена про двох божевільних найманців знову задумались про сиквел партизанів у США, а потім вийшла Kane Lynch 2, яка повністю провалилася у продажах та була грою з низькою якістю та оцінками від гравців та видавництв. Згодом же ж Eidos була викуплена компанією Square Enix, і франшиза була забута на довгі роки. До 2020 року, коли й вийшла перевидання оригінальної гри для сучасних комп'ютерів. Зараз же на Ютубі іноді згадують оригінальний Freedom Fighters, проте вона більше залишилася культовою лише для гравців з нульових, а не стала новою гучною франшизою, як Call of Duty, наприклад. Що, на мій погляд, є дуже болючою обставиною. Чи постаріла гра за ці 20 років? Так. Проте не критично. Я пройшов гру з величезним задоволенням, лише пару разів зіткнувся з проблемами геймдизайну старих ігор, а саме дивакуватими рівнями або ж певними умовностями подолання певних місць на локації. У всьому іншому гра подарувала мені неймовірний заряд позитивного вайбу і можливості вбивати купу російського лайна. Тому ця гра навіть через 20 років після свого релізу може сподобатися новим гравцям своєю простотою та легкістю. Зараз таких ігор майже не роблять. І якщо ж ви грали в неї у дитинстві, то можете з радістю перепройти сюжетну кампанію і точно не будете розчаровані, я це обіцяю. Ну а вбивати русню – це завжди весело.
So I ask you now to take up arms against the evil invaders and yell in their faces that they will never take our freedom.
А чи грали ви у Freedom Fighters? Чи була це однією з найпопулярніших ігор вашого дитинства, або ж вона пройшла повз вас? М? Ну і чи зацікавив цей огляд познайомитись з цим проєктом ближче або перепройти гру? Пишіть у коментарях або просто пишіть, що хочете, я буду радий поспілкуватися з вами, та це, чесно кажучи, допоможе розповсюдженню цього ролику Ютубом. З вами був Русофоб Thanos, Freedom Фанайте!